Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 12 вересня, ми знаходимося в господарстві «Відродження», Петриківський район, Дніпропетровська область. Нас приймає гостинний господар Ярмолюк Іван Савич, власник господарства і засновник. Доброго дня, Іван Савич.
І вам доброго.
Розкажіть, будь ласка, трошки про господарство. У вас основне було це плодоводство, а зараз, бачу, вже ви займаєтеся овочівництвом.
Так, дійсно, господарство було започатковане в 1992 році. Початково ми займалися спеціалізацією садівництва. Був закладений плодовий сад. Ну, а з часом ми зрозуміли, що треба диверсифікувати і ризики свої, і шукати ще свою нішу, то ми її знайшли в овочівництві, про що не шкодуємо. На цю хвилинку ми знаходимося на об'єкті, яке називається сховище плодовичої продукції. І сюди ми завозимо ту продукцію, яка буде довго зберігатися, відповідно і гарної якості, бо ми розраховуємо на гарні ціни в зберіганні. Не завжди це воно нас радує, але мати такий об'єкт – це обов'язкова умова в господарстві, у вдалому, успішному господарюванні. Говоримо про напрямок овочівництва. І тут нами було за наші два десятки з більшим років господарювання випробувано близько 20 культур овочевих.
Овочевих.
Да. Зупинились на трьох культурах. Це, перш за все, цибуля, це морква і картопля. Ну, бурячок так, теж десь для вінігрета.
Має право на життя.
Так, і безпосередньо ми зараз знаходимося на рампі, де вже сконцентровано сьогоднішній збір врожаю. Цей врожай не для довготривалого зберігання, ми його зразу в мішки фасуємо. Почекаємо пару місяців, трішки кращих цін і будемо реалізовувати. Але я хотів би, щоб ми з вами зайшли в ті камери сховища, де лежить основний наш товар, який буде реалізовуватися весною і також травні. Прошу. Буквально ось на днях закінчуємо збір цибулі для закладки.
І погода дала.
І погода, дякую їй. Хоча літом вона нас добре-добре помучила. В цій камері знаходиться 330 тонн цибулі. Вчора ми завершили закладку цієї камери, заповнили. Зараз йде етап сушки і потім на пониження температури. Хотів би вам показати Фрагмент ще одного нашого напрямку по вирощуванню цибулі. Це цибуля, яка вирощується через розсаду в теплиці. От ми бачимо теплицю. І з поля зібрали, і сюди ж ми її привезли. Дуже цікавий напрямок, економічна складова не гірша, ніж отут. І ми вже 10 років по ньому рухаємося.
Ну, наскільки я бачу, Іван Савич, ви задоволені.
І він, і я. Дійсно. Дякую.
Дякую вам.
Дякую, Бейо, за співпрацю.
Дякую. Дякую.
Ви кращі.
Дякую.
Переживаємо непрості часи. Хотілося б просто працювати, але ж не та ситуація. Працюємо і виживаємо. Війна, але ж землеробська доля, вона така, що заставляє працювати, не дивлячись ні на що. І в цій ситуації, от ті стосунки партнерські, які складаються у нас з окремими постачальниками насіння, засобів захисту рослин тощо, вони якось трошки додають нам сил. І саме компанії «Бейо» у нас складаються, ну, більш чим дружні, я скажу, стосунки. Це компанія завжди поруч, з розумінням відноситься до наших яких-то тимчасових фінансових проблем. Але саме головне, що компанія не продає товар, вона продає супровід більше всього, сервіс продає. Бо спеціалісти компанії на вимогу і без неї навідуються до господарства, працюють з агрономами, моніторять ситуацію, підказують. І разом ми йдемо на той результат, який і ми очікуємо, і вони хотіли б, щоб саме він такий був. Наші можливості, наші доходи – це і їхній інтерес. Ще раз велике спасибі компанії «Бейо» в особі керівника Ігоря Альбертовича, Ігоря Миколайовича, регіонального представника. Маємо велике задоволення від співпраці. Дякую ще раз.